Привіт, друже! Ти на каналі Хотабич Вот. Сьогодні дивимось абсолютний рекорд танка ВЗ-55. Дуже давненько я не бачив таких цифр в рандомі. Можливо, це навіть рекорд за декілька патчів. Спойлерити, звичайно, я не збираюся, але от дійсно дуже достойний бій. Давненько я такого не бачив. Ще раз повторюся, і сьогодні на хайвеї у нас буде тріо, так? У взводі ще з нашим автором реплеєм з ніку Матеуш. Ще грає ще одна ВЗ-55 та Йосип 7. І, до речі, передивився я оцей відосик, так, оцей реплейчик передивився з озвучуванням зі Сталкера 2, ще раз повторюся, трішечки отут присутні мати. Так, не знаю, подобається вам таке чи ні, пишіть обов'язково в коментарях, але мається на увазі, я ще й не до кінця знаю, чи YouTube таке пропустить. Так що, якщо що, то буду змушений видалити оцю озвучку та встановити якогось Євгенія Малуху, наприклад. Ось такі справи. І так, дивимося по сетапах команд. Кидає нас до 9 рівнів, так, без жодної артилерії в командах. Просто чудово кидає. По одному легкому танку, а в нашій команді легкий танк це ЕБР 105, ворожий такий самий ЕБР 105. І відразу кидається в очі, що наш Матеуш грає повністю на голдових підкаліберних снарядах. Вони не так аж і багато пробивають. Зараз дуже чудові підкалібри, тим, що ми пробиваємо об'єкта 705 просто в бортик. Він взагалі не танкує бронебійні та підкаліберні снаряди. От в такий бортик ми можемо пробивати сміливо. От кумулятиви не пробивають, бо тому що там екрани. Але отакі снарядики заходять просто на ура. І 2,5 вже Матеуш напулькав, так, і що конкурор отримує, боже, відразу пошкодив нам боєукладку, але ми з нашим союзником його добираємо. До речі, тут, ще раз повторюся, невелике бронепробиття під калібром, тільки 306 мм пробиває броні наш голдовий підкалібр, до 266 мм втрачає бронепробиття на відстані, це дуже багато. Це дуже слабкі снаряди, ще й тим більше, як на важкий танк 10 рівня. Так, у нас тут барабан на дві пульки по 490, так. Але все одно порізали, як ви знаєте, порізали оцей танк ВЗ-55, бо тому що він занадто сильно імбував. Шикарні, просто космічні показники по завданій шкоді показували кіберкотлети, статисти всякі, вони тримали там 5,5 тисяч середньої завданої шкоди за, я не знаю, там тримали дехто навіть по 300 боїв, середньої шкоди 5,5 тисяч, це просто на голову не натягни. Такий сильний був оцей танк. Але порізали, і після оцього порізання от такі цифри видає наш Матеуш. Це просто, ну, шикарний бій, дуже шикарний. Обов'язково не забудь прожати вподобайку, написати будь-який коментар. Це для просування україномовного контенту, так що не забувайте.
І що ж, так, як Панзер С-100, до речі, варто ще підкреслити, я передивився, ще раз повторюся, цей бій, і я бачив повністю, абсолютно майже повністю весь бій буде залітати абсолютно туди, куди має залітати. От я не знаю, от просто везунчик наш Матеуш, тут інакше і не скажеш. Так, і нашого ВЗ-55, нашого одного зі совзводних, уже забирають. Занагло він трішечки поїхав. Так, Леопард 1. Так, до речі, так, отримав на 494, думав, що не зарахує нам цієї шкоди. І наш союзний, подивіться, совзводний Йосип VII зараз відхватив на 1000 з лишнім від Яги. Боже, як він зараз прогадав за цим. Так, Яга залишається шотна, тільки 256 хітпонтів, але все одно. От, так, до речі, заберемо його чи ні? Так, що я й казав, все залітає на ура. Так, Леопард 1. Трішечки погано вистрілив, ви бачили, снарядик полетів трішечки правіше, ми його не пробили, швидше за все. Тільки пошкодили йому гусеницю, збили. І якщо дивитися на мінімапу, наші, по суті, зажаті по сьому лінію. Вже на восьмій лінії там Маушен наш поїхав, він зараз, швидше за все, віддасть Богові душу, бо тому що там зараз в перехресному вогні, там ще Шарфутюр четвертий є. Так, віддали ми зараз два блайндшотика по потенційному Леопарду 1, де він мав бути. Він там останній раз відсвітився, і у нас уже 6К. Напулькано 1000 асистика в копілці. Тобто 7К у нас асиста, сумарки, точніше, присутні вже, перепрошую. Так, 9-9 рахунок і що то стоїмо поки що на місці. Немає нам куди рипатися. Так, ми на 1К по хпшках програємо. І от зараз ми просто поїдемо і нас просто розстріляють. От зараз там леопарди, дві штуки я в команді противника, два леопарда 1, до речі, вони ще в взводі. Зараз вони там засіли, а як ви знаєте, це дуже небезпечні гармати, дуже снайперські, такі на леопарді 1, і вони зараз нас можуть роздамажити. І під мостом ще знаходиться Шарфутюр 4, тобто перехресний вогонь. Так, наші союзники, наш Type 61 союзний вже здогадався поїхати по першій другій лінії, вже на Е, лінія Е2, він уже просувається потихеньку до ворожої бази з іншої сторони, зажимати в кліщі ворожу команду. Зараз подивимося, як йому це вдасться, бо тому що в команді противника ще живий БР-105 у нас, звичайно, як зазвичай, віддав Богові душу наш легкий танк. Ну, а ворожий їздить собі, так, і об'єкт 704, і хом'як наш поїхали, і Т-95 ворожий також поїхав, і отримав зараз отримав на 911.
Вже майже 7К напулькали, і поки що стоїмо тут. От, на мою думку, зараз все правильно робить Матеуш, що він нікуди не їде. Ще раз повторюся, зараз його просто б забрали. Об'єкт 257 ледве <laughs> дихає, біля нас стоїть шотний. Як Панзер С-100 рухається на нашу підтримку до нас, до нашого автора реплею та об'єкта 257. І зараз обкружили. От ви бачили, подивіться, хом'як наш союзний вже майже віддав Богові душу, там Шарфутюр 4 зараз з ним розбирається, а так не пробив. Бачили, розірвався снаряд, як від Шарфутюра 4. І зараз саме вчасно вирушає наш Матеуш. І тут ми вже перестріли Шарфутюр 4 та забрали. Він якраз був двошотний. Ну, до речі, як двошотний? Це нам ще пощастило в тій ситуації, що обидва снарядика вилетіло більше, ніж середня шкода. Перший раз на 508, другий на 493. Так, Т-95 мансуємо, і нам це вдалося. Нам це вдалося. Так, ми танканули Т-95. Їдемо зараз, ну, по ідеї, нам має вистачати бронепробиття, щоб пробивати його в нижній бронелист. Так, перший отримав, і треба добирати обов'язково. Так, добираємо, це дуже важливий мінус був. Зараз він нам кровушки би попив. У Т-95 підходила перезарядка, він зараз нас пробиває на 750, і в нього швидше перезаряджається гармата, і він знову нас контролем міг зараз забрати. Так, Type 61, можливо, щось нам і допоміг би, але це не факт. Як ви знаєте, от союзники такі, що вони просто не дивляться, як, що і до чого треба допомагати, вони просто грають для себе. Ну, не командна робота, скажу я так, ну, але кожний грає як хоче. Я б інакше висловився, ну, але ви мене зрозуміли, якби я ще інакше висловився, не буду це озвучувати, звичайно. Мене дивляться і діти також, так що от такі справи. Так, Леопарда 1 зараз ми спіймали на льоту, як муху спіймали, так і зараз одну пульку ми відразу перезавантажуємо, а там світився ще другий Леопард 1. Ми зараз могли оту другу пулечку віддати по іншому Леопарду 1, але ми ж не могли знати, що він зараз підсвітиться. 5 танків знищив наш Матеуш. Обидвох наших совзводних забирають, і де може бути Т-30, і де може бути ЕБР-105. Або Т-30, або ЕБР-105 зараз стоять на захопленні нашої бази. Ні, це ЕБР, Т-30 тут фуловий повністю, ще й нас не пробиває. Одного, так, другу отримав. Так, чули озвучування від Сталкера другого нашого, тільки що розсволотимо, не знаю, що це значить, як це, що і до чого, але я так розумію, це якась фішка Сталкера другого. Зараз ми танканули, до речі, своєю гарматою постріл від Т-30 на 750, заблокували, так, і що, забираємо? Так, забрали контрольним з легкістю.
За два барабани фулового Т-30 добрали. І подивіться, у нас уже понад 11К напулькано, подивіться. І у нас стоїть, хто у нас? ТАП 61-й союзний стоїть на захопленні бази. Добре він робить. Що він зараз захоплює, бо тому що БР-105 також стоїть на захопленні нашої бази. Ми їдемо зараз добирати Леопарда 1. Так він їхав на збиття і він не проходить альфа. 5 хітпонтів залишається. ТАП 61 мусить його добирати, бо тому що зараз наша команда просто злиється і... Так, ТАП 61 все ж таки робить контрольний по ворожому Леопарду 1. Майстер. Основний калібр воїн. 19 176 по 8 заробляє наш Матеуш. Напулькав 12 579 завданої шкоди, 6 танків знищив, 1699 чистого досвіду він здобув. Чистого досвіду не так багато аж і насипало, але мається на увазі, що це рекордні більш ніж 12,5К. Я давно таких цифр не бачив на ВЗ-55. Хто бачив і коли, пишіть обов'язково в коментарях, буде дуже цікаво це почитати. Так і більш докладна статистика з преміум аккаунтом повністю на голдових підкалібрах. На 85 тисяч срібла ми пішли ще й в плюс. Як це можливо, я не знаю. Так, 10 хвилин 18 секунд тривав бій. Так що всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.